В ефірі випуск новин на ДніпроTV. Я Анастасія Васько. Вітаю. Менш ніж у 3 кілометрах від Дніпропетровщини зараз перебувають російські війська. Згідно із даними ресурсу Deep State, ворог просунувся біля Котлярівки, а звідти до адмінмежі нашої області йому залишається трохи більше як 2,5 кілометри. Далі по прямій – Новопавлівка.
Східна частина Котлярівки перебуває під контролем противника, так само і південна. Наші залишаються у північно-західній частині. Після цього села вже нічого немає. Чи дійдуть росіяни до Дніпропетровської області – питання часу. І я ще взимку про це писав, що вони можуть зайти та відкрити новий фронт. Також окупанти наблизилися до Троїцького і пробують зачепитися за східну частину будинків.
Протягом усіх вихідних агресор не полишав у спокою Новопавлівку. В неділю два каби скинули на житлову забудову села. Ворожа атака забрала життя 54-річного місцевого мешканця. Зруйновано декілька будинків. Керованими авіабомбами армія РФ била й напередодні 3 квітня. Внаслідок тієї атаки знищено будівлю Свято-Вознесенського храму, якій понад 150 років. Обійшлося без жертв і постраждалих. В екосистемі навколо виникла пожежа. На Дніпропетровщині триває примусова евакуація. З Межівської громади за тиждень виїхали семеро дітей з родинами. У Райполі і колоні Межовій ще залишились діти. З Новопідгородного всіх вже вивезли. Виїжджають і з Новопавлівської громади. В день евакуації там кабом розбило школу.
Страшно. Дуже погано. Не та, що була раніше, не процвітаюча. Розбита. І перша школа розбита, і друга школа розбита, і мельниця розбита, і больниця розбита. О, і магазини є побиті, і в парк попало. Да, багато хат на Молодіжній побили, особливо від кладбища з Іванівки. 4 чи 5 хат немає, взагалі немає.
Вже подруг нема, ні знайомих.
Нікого.
Вже всі виїхали в безпечні місця.
У сквері героїв оновили світлини з історіями 45 загиблих дніпрян, які віддали своє життя, захищаючи країну. На кожній конструкції QR-коди, завдяки яким можна більше дізнатись про полеглих героїв. Вшанувати пам'ять прийшли рідні, побратими та місцеві мешканці. Проєкт стартував ще у серпні минулого року, і нині загальна кількість історій захисників, увічнених на банерах, сягнула 270.
Немає сил, просто живеш одним днем. Заради того, щоб його пам'ятали. Він був веселий, сміливий, життєрадісний. Я не хотіла, щоб він йшов, але він так вирішив. Вирішив іти, захищати нашу батьківщину, щоб ворог не прийшов до нас і не творив те, що було там, під Києвом.
А ми знову відкрили алею пам'яті наших героїв. На жаль, це відбувається знов і знов, тому що війна триває, на кордоні йдуть запеклі бої на лінії безпосереднього зіткнення, і ми з жалем і з болем відкриваємо ще раз цю алею пам'яті.
Благодійний фонд Rise of Ukraine відзначив третю річницю створення. Його створили після початку Великої війни четверо дніпрян. За цей час вже передали майже 240 тонн гуманітарної допомоги переселенцям і мешканцям прифронтових територій. Створили і дитячий хаб для підтримки малечі, яка постраждала від війни. В подальшому планують масштабувати свою діяльність. Детальніше дивіться у сюжеті вже о 18-й.
Ми зібрались четверо друзів і зробили благодійний фонд. Перших бенефіціарів ми шукали просто в базах внутрішньопереміщених осіб, які потребували допомоги, і просто їздили до них в квартири, розвозили допомогу. Спочатку це було 10 гуманітарних кітів, потім це стали сотні гуманітарних наборів, а потім тисячі гуманітарних наборів, які ми дистриб'ютували. Після першого десятка люди почали самі розказувати про те, що ми надаємо допомогу, і так ми масштабувались, масштабувались.
У сквері, розташованому в Амур-Нижньодніпровському районі, тривають роботи з благоустрою території. Відтепер, окрім планових робіт з підрізки кущів, покосу трави та фарбування елементів, тут нарешті з'являться нові асфальтовані доріжки. Роботу розпочали за численними зверненнями містян. Коли завершать облаштування комфортної пішохідної зони – далі.
У сквері Амур Нижньодніпровського району планово підкошують траву, підрізають кущі та фарбують елементи благоустрою. Проте найбільше відвідувачі чекають на інше – зручні пішохідні доріжки.
Як іду повз парк. Там сковырнется, там подскользнется, там еще что-то. Вот правильно дорожки делают, правильно. Вот. Это надо.
Замість звичних протоптаних стежок тут нарешті з'явиться нове асфальтове покриття. Доріжки прокладають у тих місцях, які самі ж мешканці визначили як найзручніші, адже саме за їхніми заявками локацію доводять до ладу.
Це віддалений парк від центрального району міста. По цьому парку було багато звернень від містян Тривалий час не проходили ніякі роботи. По місту тут всі доріжки асфальтні, які були, ще зроблені там з радянських часів. Вони прийшли в негодність.
За місяць міські комунальні служби зроблять доріжки та облаштують бордюри. Також планують виконати ямковий ремонт у тих місцях, де не потрібно повністю замінювати асфальт.
У 2018 році ми почали благоустрій даної території, коли нам передали його на баланс. І зараз ми бачимо около 2 гектар зеленої зони, де охайно ухожені клумби, є дитячі майданчики, є спортивні майданчики. Зробили дуже цікавий фестивальний майданчик, де постійно виступають комунальні заклади лівого берегу.
Окрім облаштування доріжок, у сквері постійно тривають планові роботи, адже за локацією закріплені працівники, які слідкують за охайністю території. Валерія Девятко, Андрій Чабаненко, ДніпроTV.
У Дніпрі художниця розмальовує електричні розподільні шафи. Мисткиня за допомогою пензлів і фарби створює справжні витвори мистецтва на вулицях міста. Кожна робота від процесу до реалізації займає від 8 годин до кількох днів. Попри будь-які погодні умови, жінка власноруч готує кожну шафку, очищаючи її від бруду перед нанесенням малюнку.
Я дуже сильно люблю Дніпро. Я ходжу центром міста постійно. І коли я проходжу повз свої роботи, я розумію, що я роблю це не дарма. Іноді я чую, як люди коментують мої роботи. Іноді бачу, що на них там наклеїли якісь обяви. Але насправді мене тішить те, що попередні роботи, більшість з них досі в нормальному стані.
Детальніше про ініціативну дніпрянку, яка присвячує свій вільний час творчості, аби зробити наше місто красивішим, дивіться у випуску новин о 18-й. А якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтесь і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години. В Telegram-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Слідкуйте за новинами ДніпроTV на сайті, у Telegram-каналі, Instagram і на Facebook. Для вас працювала Анастасія Васько та уся команда ДніпроTV. Тримаємося разом, бо наша сила у єдності, а мета – перемога. До зустрічі!